Після скасування зернової угоди, що очікує на аграріїв України, які стоять перед ними виклики і чи зможуть надалі експортувати нашу агропродукцію, ми поговоримо з головою Всеукраїнської аграрної ради в Хмельницькій області, агровиробником Ігор Гай. У нас на скайп-зв'язку. Пане Ігоре, доброго ранку.
Добрий ранок.
Отож, на вашу думку, чи ось ця відмова росіян, призупинення, так би мовити, в зерновій ініціативі, чи сильно вплине на експорт зерна, ну і також як позначиться загалом на виробниках агропродукції України?
Ну, це шантаж РФ не може ніяк, ну, взагалі не може не вплинути. Він самим прямим чином з початку повномасштабної війни, коли у нас були заблоковані порти, воно прямим чином вплинуло на наш експорт і, відповідно, на ціни, які були на сільхозпродукцію. Лише тільки після відкриття зернового коридору ціни більш-менш стабілізувалися, в якому плані трошки піднялися для агровиробників, а в світі навпаки понизилися, оскільки пішла сільхозпродукція України, Азії, Африки, в тому числі Китаю, що не могло не вплинути на загальну тенденцію ринку в світі. Тим самим ми показали, чи стало видно, що Україна наскільки велика стратегічна країна в продовольчому плані, через те, що за нас, за нашою урожаю, то який у нас в Україні виробляється нашими аграріями, а це більше 60 було реалізовано, ну, реалізовувалось кожного року до війни. Відповідно, воно в цей ринок, ця кількість сировини впливала на загальні тенденції світового ринку і ціни відповідно.
Пане Ігоре, хотіла запитати вас про виклики перед аграріями на сьогоднішній день. Я знаю, що 7 жовтня пройшов п'ятий агрополітичний форум «Агросектор 2022-2023», де з назвою «Стратегія виживання» і на якому обговорили нагальні питання, які турбують аграріїв під час воєнного стану. На сьогоднішній день маємо вже 1 листопада. Власне, які нагальні потреби для аграріїв? Є масовані обстріли, є пошкодження інфраструктури енергетичної, що безпосередньо впливає на роботу аграріїв. Вони внесуть величезні збитки. Залишається питання відкритим експорту, чи можливо буде продовження його здійснення. Що найбільше зараз аграріїв турбує?
Проблем цього року і форс-мажору, він, ну, сплошний форс-мажор, скажімо, як і війна, так і трохи природні кліматичні умови нам не дають можливості вирощувати ту кількість урожаю, яка була вирощувалась в минулі роки. Ну, звичайно, цей коридор, який був, який за 3 місяці було вивезено 3 мільйони 300 тонн зерна, він сильно вплинув на фінансову, можливо, погоду в аграрній сфері. Десь трошки можна було придбати і ресурсів, якими ми робимо збір урожаю, чи те саме посівна проводиться. Але сьогодні після заяви російського президента, в принципі, сколихнувся і світ, і, відповідно, також у нас всередині, знову ж таки, виникли непорозуміння, що буде далі, як буде реалізовуватися товар. Тому що за цей період, за цих 3 місяці, не весь, навіть не всі ті залишки, які були у нас на складах, були реалізовані через ці коридори. Окрім цього, ну, сьогодні працює, непогано працює західні кордони, де проводиться експорт фактично. Але виклики у аграріїв є, ну, є нарікання, звичайно, через ці великі черги на західних кордонах. Погано працює, на мою думку, наша митниця, через це створюючи штучні такі затримки, тому що машини вже у нас логістика десь в наших аграріїв відпрацьована, що ми напряму почали продавати свою продукцію за кордон, експортні контракти зовнішньоекономічні, і через це, коли машини наші їдуть в одну сторону, черга, наприклад, там 5-10 днів, а коли машина їде навіть з продукцією звідти попутний груз везе, то черга один день, максимум 2 дні. Тобто це вже говорить про десь нестабільну роботу нашої митниці. Це перше, то що ми сьогодні не можемо реалізувати свій товар, а відповідно той, який ми <clears throat> виростили, треба кудись покласти. Звичайно, є грантові програми, які сьогодні нам пропонуються, і ми чекаємо на них так звані рукава, тобто напольні склади, це збереження зерна в таких довгих рукавах по 200-150 тонн. Також десь розказували про те, що буде допомога від країн, які нам допомагають сьогодні не лише військово, а й так і фінансово. Буде допомога у вигляді генераторів, воно дуже актуально сьогодні після цих нападів російських по енергетичній сфері, особливо в тих аграріїв, в кого сьогодні є тваринництво, це молоко, і відповідно без цього тваринки не розуміють, що їм треба десь трошки почекати, так як, наприклад, інша галузь, що може закрити цех там, чи переробна, чи інша, хоча кожному треба енергоресурси, в тому числі і переробним заводам, які переробляють сьогодні молоко, тому що на генераторах вічно працювати не будеш, бо це і затратно, і неможливо фактично. Тому от є сподівання про те, що будуть надані десь в вигляді допомоги гуманітарної генератори. А крім цього, звичайно, ціни, які не радують аграріїв, тому що, в принципі, ті мої колеги, які знаходяться сьогодні на окупованих територіях, звичайно, в них там просто жах, там люди не сіють під урожай 23-го року, тому що перспективи вони сьогодні не бачать, не знають, як вони мають жити завтра, тим паче не знають, що буде через рік. Тому там зараз посівна взагалі на окупованих територіях не проводиться. В нас же ж проблеми великі з здорожчанням мінеральних добрив. І я скажу так, що цього року перший рік за 22 роки я особисто, моє господарство, сіємо озимину, посіяли і ріпак, і пшеницю, і жито без складних мінеральних добрив, адже їхня вартість зросла в 3 рази, і це, ну, воно собівартість зразу бачу, що по сьогоднішніх цінах, якщо сіяти з мінеральними добривами, відповідно не буде ніякої, ну, буде прямий мінус в кінці 23-го року. Через те не ризикуємо і сіємо без добрив. Що можу сказати про те, що урожайність буде менша у урожаї 23-го року, через те, що не буде додано повного комплексу якби мінеральних добрив. Оце такий основний виклик. А відповідно також подорожчало здорожчання тої самої диспалива, яке подорожало, ну, з початку війни в 2 рази, і це не може не впливати на загальні витрати по виробництву.
Хотіла запитати стосовно, ви зазначали про збитки, які агровиробники несуть, і ми це прекрасно розуміємо, адже і військові дії, і ось це така нестабільна робота зернового коридору, то Росія погодилась, то відмовилась. Зараз напрацьовують шляхи, щоб можливі були доступні також і шляхи вивезення наземними маршрутами. Між тим, все це впливає безпосередньо на агровиробників, ну і впливає на кінцевих споживачів, на простих людей. І, власне, з тими збитками, які несуть зараз виробники, чого очікувати українцям? Тобто вже рівень інфляції нас неприємно дивує, але ми, звісно, розуміємо, що військові дії інакше бути наразі не може. Між тим, коли, чи можете спрогнозувати, коли ціни ще раз дивують українців? Яйця вже дивують, що стосується молочного виробництва, молочної продукції, м'ясної продукції та й загалом соціально важливих, як то хліб, макарони та крупи. Чи скоро нам очікувати підвищення цін знову?
Як не було без і чи не хочу настрахати кінцевого споживача, звичайно, здорожчання буде. Ну, воно буде здорожчання, ну, по двом причинам. Перша причина, звичайно, це рівень інфляції. І не лише в Україні сьогодні, при тому, що в нас повномасштабна війна. Рівень інфляції є і в всьому світі. Тому через цей рівень інфляції здорожчання буде само собою. Окрім цього, так як я і говорю, що здорожчання продуктів харчування, як сировини на сьогоднішній день, якщо брати агровиробника, в нас ціни от для ну, як сировини, немає здорожчання. Якщо ціна, наприклад, того самого, будемо казати, пару цифр скажу, соняшник був 20-22 гривні, сьогодні соняшник 16 ми реалізуємо. Якщо була пшениця там по 8,50, 9,50, то сьогодні ми реалізуємо її 6, 6,50. Ну і так, в таких тенденціях десь зменшення ціни для агровиробників. Сьогодні подорожчання проходить в ланці переробника і логістики до споживача через те, що подорожчали енерговитрати, логістика сама здорожчала, і воно також має великий вплив на вартість кінцевої продукції. Через це тут, як ви кажете, про яйця, ну, ситуація, можливо, і проста, тому що зменшилась кількість самої кількості курей, там і Чорнобаївка, і в Донецькій області 800 тисяч курей одночасно було загинуло. Через це зменшення, відповідно, сировини спричинило подорожчання самої продукції. Ну, тобто попит сталий був, а продукції зменшилася. Через то яйця так подорожчали. Хоча я думаю, що десь приблизно ще за півтора, ну не півтора, десь місяця два-три воно мало би стабілізуватися через те, що буде посадка нових курей і, відповідно, з'явиться знову ж таки кінцева продукція у вигляді тих самих яєць. А якщо говорити про макарони, крупи, я би не казав, що вони там так в два рази зможуть подорожчати, оскільки наша сировина не дорожчає. Це тільки якщо рахувати вартість логістики і енерговитрат.